Привіт, мої хороші! І так, сьогодні у вас урок читання, мови, математики. Ми беремо основні предмети, які ви сьогодні, я знімаю відео, які ви маєте опрацювати. І так, ми розпочинаємо з читання. Сторінка 34, і ми сьогодні з вами познайомимося із байкою. Що ж таке байка? І так, давайте прочитаємо. Байка – невеликий, збільшого віршований, повчально-гумористичний чи сатиричний твір. Гумор, сатира, тобто що над чимось сміються і щось сатира критикують, так? З алегоричним змістом. Зразу поясню, алегорія ґрунтується на прихованні реальних осіб, тобто у якому людське життя зображено в образах тварин, рослин і речей. Отже, коли ми зараз прочитаємо казку «Коник-стрибунець», я вам поясню, що малося на увазі Леонід Глібов, коли писав ось віршовану байку. У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо не вгаваючи співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк, аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом таке цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літочко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Отже, хороші мої, що мав на увазі <clears throat> Леонід Глібов, коли написав ось цю байку? А малися на увазі Людей, які ціле літо, цілу весну нічого і осінь не роблять, а коли приходиться зима, а вони залишаються без харчів, залишаються без дров, щоб мати чим пічку розтопити, і не мають що їсти, бо вони розважалися, гуляли і жили собі для свого задоволення. Отже, хороші мої, щоб не писати це і не вказувати, що це люди так роблять, байкарі вирішили взяти це і перетворити, ніби це тварини, рослини. Розумієте? В дійсності так і є. І серед людей так само є і серед тварин, які люблять полінуватися, поніжитися на сонечку, а в кінечному результаті лишитися без свого будиночку, без їжі. Давайте подумаємо, чим ж відрізняється вірш від байки? Отже, в байці ми бачили, що висміювали недоліки і вчинки ось в даній байці тварин, так, тваринку. Коник-стрибунець себе поводив ціле літо, цілу весну і осінь вільно, гуляв, стрибав, насолоджувався життям, а прийшлося взимку, цього тепла і достатку на кожному кроці їжі вже немає, і він залишився голодний. І саме автор тут розповідає нам про те, як муравей вчив, повчав коника, як він казав, що треба було про це подбати влітку, так? Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Ось така повчальна байка має повчальний характер. І має трошки, як то кажуть, гумористичний, сатиричний твір. Так? Він, <clears throat> якщо послухати мурав'я, то стає смішно, що на морозі тепер танцювати гопака. У вірші ж ми, коли з вами читали вірші, то там немає такої критики, там немає такого <clears throat> алегоричного змісту, тобто не приховують якийсь гумор повчальний. І ось цим вони відрізняються. Ось нам дають на сторінці 35 рафт. Що таке рафт? Це прийом критичного мислення для аналізу твору. Так? Ось дивіться, яка табличка дана. Роль, аудиторія, формат і тема. Хто пише? Є, які ролі виконують? Коник і муравей. Аудиторії, хто отримує це все? Зима, діти. Так, ми слухаємо з вами. Формат написання тексту. Тут пише СМС-лист, так? А у нас віршований, так? Гумористичний вірш. СМС-лист ми можемо теж з вами написати. Про що текст? Каже, не поспішай приходити, не лінуватися. Так? Отже, тема – це що треба, щоб ти взимку мав що їсти, де спати в теплі, треба літо, осінь, весну працювати. Так? <clears throat> Звичайно, хороші мої, ви прочитаєте уважно ще раз самостійно, опрацюєте цей текст. І я вам скину QR-код, але вже не можете самі зайти і подивитися. Тут є байка Богдана Лепкого. І ви прочитайте і порівняєте ці дві байки «Коник-стрибунець» і байку Богдана Лепкого. Кого не відкривається, я скину вам. Я вже скопіювала і скину вам. Ось таке завдання у вас буде із читання. Зараз я зразу перейду вам пояснити мову. Мова у нас, тема уроку буде побудувати сполучення слів із реченнями, із займенниками в різних формах. Отже, ми з вами випишемо, перше завдання буде яке? Випишемо з байки займенники. І з цими займенниками скласти треба й записати речення. Ви займенники вже вмієте добре відшукувати. Якщо ви, хто ще забув або не було в школі, то де ми шукаємо? На форзаці. Ось всі наші займенники, які ми провідмінювали, є На початку книжки, на форзаці. Тут ви можете подивитися, а ось у тексті, в якому тексті виписати з байки, байку, яку я тільки що вам прочитала. Тут ви випишете всі займенники і з ними складете свої речення. Не з байки ви речення будете брати, а запишете свої, складете речення. Це буде перше завдання. Подивіться уважно, ось є початок тексту Василя Сухомлинського. Тут трошечки я зміню завдання. Я вам скину ось цей текст. У саду на лаві сидів музикант. Він грав на флейті, до його чудової пісні прислухалися. Але спочатку ви собі усно подумайте, хто ж міг прислухатися до пісні музиканта. І потім, після того, ви прочитаєте, чи збіглися ваші думки із текстом, яким написав Василь Сухомлинський. Я також вам скину. І завдання у вас буде розкрити, четверта вправа, списати, розкриваючи дужки, це письмово буде. Вправа 2 письмово, вправа 3 усно, ви собі попрацюєте і прочитаєте текст, який я ще вам скину. А вправа 4 вам треба розкрити дужки. І так, давайте прочитаємо текст. І потім прочитаємо решту завдань. Маленький хлопчик їхав верхи на молодому коні. Побачив це бик і говорить, як змінити він? Правильно, йому. Перевіряйте, чи ви так само міркували, як і я. І не соромно ти тобі, здоровому коневі, щоб маленький хлопчисько примушував ти йти. Тебе йти. Куди він захоче? Куди він захоче, так? І не соромно тобі, здоровому коневі, щоб маленький хлопчисько примушував тебе йти туди, куди він захоче. Він треба змінювати? Ні. Відповів кінь йому. А чи багато я було б честі? Мені було б честі, якби я він на землю скинув. Якби я його на землю скинув. Зрозуміли? Отже, і потім давайте прочитаємо, яке ж завдання буде.
Написати особу, число і відмінок займенників. Знову, щоб вам було легше, щоб ви могли без помилки це справити з завданням, повертайтеся на форзац і шукаєте в таблиці, є і відмінок, є особа і є число. Бачите, однина, множина, особа перша, друга, третя, все тут є, ми це з вами дуже ретельно розібрали. І ви над цим попрацюєте. Я надіюся, що всі зранку встануть, гарненько поснідають, сядуть, виконують завдання і прийдуть уже з готовими, гарно виконаним завданням. І не знайдеться жодної дитини, яка б це не зробила. Що ж, до зустрічі!